Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 25 червня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Тема цього відео – абрикос під назвою Бержеваль. Це друге плодоношення в мене його. Сорт дуже роботящий, трудяга. В тому році було перше плодоношення, він був залипший страшно. Прямо як обліпиха був. Тут навіть лишились сліди від минулорічних абрикосиків. В цьому році через минулорічний перегруз він дав помірний врожай, але це навіть краще. Він дав хоч калібровані плоди крупного розміру. Не треба нормувати в цьому році його. Плоди вже спілі, отакі по розміру. Зараз покажу, яка вага в них. Ну, це вага близько 80 грамів. Трошки більше, 95-94 приблизно. Це близько 80 грамів. Отакі вони всі в цьому році. Сорт дуже смачний, солодкий, дуже соковитий. Це в технічній зрілості він краще, відповідно, переносить перевозку. Зараз він повністю стиглий вже. Зараз він вже такий. В основному м'якуватий весь, але багато ще такого твердого. Гарний дуже вигляд, мені подобається такий насичений колір, темно-оранжевий. Спіє він не весь відразу, він хвилями спіне. Частина спіла, частина ще, як я так обдивився, ще тверда добре так. В самій м'якоті волокна якісь грубуваті відчуваються. Така вона, видно, структура м'якоті, сама така особливість цього сорту. Ще я хотів сказати, в тому році він, не дивлячись на складну весну, повністю дощову під час цвітіння, дав перегруз страшенний. От зараз навіть за мінімальних обробок в цьому році, тому що умови сприятливі для абрикосу, я його майже не обробляв від гнилі, то вони чистенькі. Дощів немає, були пару дощиків такі, що болячку прибили.
Ну, він тримається добре. Шикарний абрикосик по вигляду і по смаку. Не пам'ятаю, чия селекція, нібито Франція. Франція доволі сорти непогані випускає, які надовго закріпляються в садівників, у любителів і промисловців. Від себе рекомендую цей сорт для промислових цілей, також для садівників-любителів. Що смачний, що гарний, що такий постійний, невибагливий. На нього можна розраховувати, як кажуть, на цей сорт. В будь-якому випадку буде врожай. Ось такий от гарний абрикосик під назвою Бержеваль. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.